Ну, на провітрювання відкрите вікно неможливо, тому що ось воно гуде. Е, оці всі вихлопні гази, вони йдуть в квартиру.
Полтава, площа Павленківська, три В. Поруч із десятиповерховими будинками гудять промислові генератори. Вони працюють для забезпечення роботи торгового центру. Проте із запровадженням графіку відключення електроенергії заважають місцевим мешканцям, скаржаться вони. Тиждень тому десятирічній доньці Світлани Саєнко, яка проживає на шостому поверсі, стало зле, каже полтавка.
Поліція приїздила, вони на рік ми страждаємо тим, що працює генератор.
На її думку, це сталося через викиди генератора.
У нас було відкрите вікно на провітрювання і е, спричинені вихлопні гази е, генераторами промисловими натягнуло в квартиру. У мене дитина отримала отруєння. В неї почалась рвота, н- нудило їй, боліла голова.
Родина Яни Миколаєнко також мешкає у цьому будинку, виховує трьох діток, найменшому десять місяців.
Мене малий постійно пугається, плаче. Ми не можемо ні в під'їзд заїхати, тому що дуже гудить. Якщо він спить, мені приходиться дуже-дуже довго гуляти, поки світло включать. Тому що, виходить, ці генератори їх виключають, ну, якби, і ми з дитиною можемо зайти в під'їзд.
Пані Наталія приїхала до Полтави з Херсонщини. Каже, сама у цьому будинку не проживає, проте тут мешкає її онучка, тому вона буває у неї мало не щодня.
Якби ще тільки вдень він працював, да, то ще нічого. Але вночі неможливо знаходитися, у нас четвертий поверх, знаходитися в кімнаті неможливо, тому що вікна виходять сюди, просто меблі, от меблі ходять, меблі ходять. Ми ну, з такого міста, де окупація, ми це пережили, знаєте, стрес такий. А плюс тепер ще оце додається.
Місцеві мешканці кажуть, звук генератора надто гучний, він перевищує сімдесят децибел.
Невозможно всидіти, тому що цей угарний газ невозможно відкрити вікно. вісімдесят три децибела, вісімдесят чотири. Цей генератор запускається утром, запускається вночі. Ну він постійно працює.
Полтавці, які мешкають за адресою площа Павленківська, три В, кажуть, один генератор знаходиться прямо неподалік їхнього під'їзду, решта з іншого боку. Коли терпець урвався, викликали поліцію за порушення тиші. Як повідомили у Полтавському райуправлінні поліції, повідомлень з цього приводу до них не надходило. Електрик торгово-розважального центру Іван пояснює, усі генератори забезпечують спроможність комплексу працювати.
Бачите, що відбувається. Якби було живлення, ніяких питань би не такі агрегати. Це аварійний генератор. Він е, мінімально запитує все. Е, жизнезабезпечення Т Р Ц і плюс там камери, все остальне, там ліфти. Коли город дає освітлення, воно в автоматичному режимі виключається. Воно тільки в автоматі працює. А це Уже як працюють магазини, він бере більше нагрузку беруть вони. І додатково включаються всі генератори, бо того не вистачає.
Юрист Євген Янкевич зазначає, Міністерство охорони здоров'я ще в червні дві тисячі двадцять четвертого року офіційно роз'яснило: під час ліквідації аварійних та надзвичайних ситуацій норми щодо допустимого рівня шуму, зокрема від генераторів, не застосовуються.
Воєнний стан є різновидом надзвичайної ситуації. Згадане роз'яснення чинне. Намагалися організувати комісії, які б вилучали генератори і штрафували їх власників відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення, але наразі такі ініціативи не мають правового підґрунтя.
Ми звернулися за коментарем до представників торговельного центра, поруч з яким знаходяться будинки. Там повідомили, відповідь нададуть через інформаційний запит на їхню адресу. Запит надіслали, чекаємо на відповідь.